десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в Перемишлі вперше прозвучав гімн України. Але тоді це була пісня Павла Чубинського та Миколи Вербицького як завершальний номер концерту, присвяченого Тарасові Шевченку. В сучасній Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українське радіо розпочинає свої передачі виконанням пісні гімну «Ще не вмерла Україна». А п'ятого грудня того ж року вона офіційно вперше зазвучала урочисто на засіданні Верховної Ради України. На початку незалежності нашої держави лише одиниці українців знали гімн, а тепер, напевно, не знайдеться жодного, хто б не знав його слова.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.